Навіть сама бредова якась ідеологія все рівно буде мати своїх прихильників.
Мгм.
Ну, навіть якщо ми зараз з вами захочемо створити церкву там вазончика оцього, ми з вами через певний час будемо мати нормальну кількість поклонників.
Мгм. Мгм.
Якщо ми ще скажемо, що ми грошей не, не беремо, то тоді взагалі подумають, що ми святі.
Мгм.
Ну, тобто будь-яка навіть бредова ідеологія має своїх, ну, якби таких адептів, да?
Мгм.
Тому що в людей куча проблем, ну, які вони ховають в ту чи іншу свою там або релігійність, або в якісь інші теми. Тому е, певна кількість адептів Московського патріархату, до речі, вони ж, ну, категорично заперечують, що вони Московського патріархату. В них, в них відбулася релігійна амнезія абсолютна.
Мгм.
Те, що вони до двадцять другого року казали, що ми канонічна церква. Ти питав них чому? Тому що ми в єдності з Російською православною церквою, тому що а ви розкольники, а з ким ми розкололися?
Мгм.
З Російською православною церквою, яка єдина канонічна, ну і так далі, і так далі. От зараз в них релігійна амнезія абсолютна. Вони кажуть, такого ніколи не було. Ми з дев'яносто першого року, дев'яносто другого е, самостійні, да, тому що є указ Алексія Второго там дев'яностого року про те, що даємо вам незалежність. Ну, знову ж таки, питання, яке мав право Алексій Другий українській церкві давати незалежність. Бо, ну, ну, це інша тема. І е, тому ці адепти, вони ще досі відстоюють, ну, якби інтереси релігійної громади, да, своєї, ну, не релігійної громади, а тої громади, яка себе ховає під релігійну. Але ви кажете, чому відбуваються такі сутички, да, і є все ж таки якась там кількість людей, Москов, ну, прихильники Московського патріархату, які приходять, там колотять, кажуть, от ми справжня громада, да, е, а ви не справжня, там і так далі. От на звичайному прикладі ми провели спецоперацію десь, мабуть, трошки більше місяця тому, вже можу про неї відкрито говорити, тому що вона вже відбулась, а в нас ідей ще багато, як в козаків, різного, як можна е, виявляти е, на світло всю брехню, яку, ну, якби вони роблять. Да? Е, ми е, допомагали громаді в місті Кам'янка е, з переходом релігійної громади з Московської церкви в Українську церкву. Паралельно е, вже за який час до, до того в місті Черкаси, в мікрорайоні Дахнівка вже громада перейшла. Ми просто робимо пост, що ми сьогодні ввечері будемо в Дахнівці приходити, і громада українська вже хотіла би зайти в храм і зробити перепис там майна і вже там почати молитися.
Тобто ми це робимо медійно, кажемо, що ми ввечері будемо збиратися. В Кам'янці ж ми робимо немедійні збори, ми це ніяк не висвітлюємо. І чоловік, мабуть, двісті п'ятдесят приїжджає в Дахнівку на машинах, ну, відстоювати, показувати, що ми є громада Дахнівської церкви. Подивіться, як нас багато. І в Кам'янці немає нікого. Приходить десять бабусьок, приходить там священник, і все. І оце була справжня громада Кам'янської церкви. десять людей, якихось, ну, які вже просто в силу, не знаю, свого віку, маразму чи ще чогось не можуть змінити світ, світогляд. Якби ж ми не сказали, що ми зараз збираємося в Дахнівці, всі ці двісті п'ятдесят людей приїхали би в Кам'янку і казали, що ми є громада Кам'янська. А на наступний тиждень ці ж самі люди приїдуть там в Соборний парк і скажуть, що ми є громада от Михайлівського собору, да, в нас в Черкасах. Тобто це одні й ті самі люди, які кочують від храму до храму по конкретному дзвінку і як агенти виконують свою задачу. Насправді ж, ну от на всю область, ну можливо, чоловік двісті-триста лишилося таких активних адептів. Це небагато е, Московської церкви. Всі, все, все інше це, це просто театр.